Всім доброго ранку! Сьогодні у мене на сніданок котлетка куряча, салатик. І в останній час мені дуже подобається овсяна каша, зварена на воді або на курячому бульйоні. Дуже смачно і ситно зранку. Такий сніданок надає енергію на цілий день. А тут у нас шакшука, так, з помідорчиками, цибулею і солодким перцем. Отак от. Ну, це на всіх потрошки ще. Тут є білок, це дуже добре. Білок в котлетах, углеводи і овочі. Такий корисний сніданок у нас сьогодні. В останній час мені дуже подобається овсяна каша. Вона і коштує недорого, до 20 гривень. Оце така, яку потрібно варити, гарно впливає на організм і насичає його. Сьогодні була на базарі і купила 4 штучки кукурузки. Ну, одну вже я з'їла, спробувала, дуже смачна. Я взяла по 5 гривень. Мені пощастило, тому що вже збиралась. Жіночка віддала мені по 5 гривень гарні, хороші качани. І я зварила 20 хвилин і все. Дуже-дуже смачно. От. 3 залишилось. Дві сина і одна моя ще. Потім з'їм. Люблю кукурузку дуже-дуже. З дитинства самого. Така жовта цього разу. Зробила сливовий пиріг. Я вже спробувала, дуже смачно. От так от виглядає він. Слива, зверху цукор посипаний і кориця. Такий влажний більш. Будемо зараз пити чай таким смачним пирігом. Моя донька зі своїм хлопцем передала з Польщі нам от такі солодощі. От такі у нас не все таке є. От це дуже цікаве баунті якийсь з кокосом. От, потім Орео таке інше нове якесь. Тут теж от з виноградом і персиком Орео яке. От, трюфельні цукерки теж. Так, і от якісь конфетки полуниця в шоколаді. От такі. Будемо пробувати. Дякую велике. Отакі цукерки. Це отакі пікс з полуницею. Дуже смачні, такі з кислинкою трошки. Тут в шоколаді. Сподобались. Це печиво дуже смачне. Тут от така начинка, це кокос. Мені сподобалось дуже. Сьогодні готую такі курячі шашлички з овочами. Вирішила спробувати. Такий рецепт знайшла в Тіктоці і ще такого не робила. Цікаво буде. От у мене тут куряче філе.
Кабачки, баклажани, солодкий перець, цибуля і помідори. От. Все це я замаринувала. Там у мене був соєвий соус, приправи для курки, також паприка копчена, італійські спеції. І все це гарно перемішала, півгодини постояла це. І отакі у мене є палички, я вам показувала, що я купила на базарі, нанизала все це. І отакий у мене вийшов яскравий шашлик. Зараз поставлю в духовку, яку я вже розігріла на 190 градусів, і поставлю десь на 25 хвилин приблизно. Подивлюсь, 20-25 хвилин. Так, от такі у мене вийшли шашлички, підрумянені трошки. Ще додала 10 хвилин і поставила вище. У мене було на третій позиції посередині, а я трошки вище поставила і хвилин 10, щоб зверху пропеклося, я зробила на верхню. Такі смачні вийшли. Можна з курячого бедра, з філе робити, так буде ще смачніше. Ну, мені сподобалось. Гарно виглядає така швидка закуска і корисна тим самим, тому що овочі. А ще я смазала кетчупом для шашлика. Так, шашлички спробувала, дуже смачні, мені сподобалось, буду ще готувати. Така гарна страва на вечерю. Супер. Всім привіт! Сьогодні я хочу зробити вінігрет. Наступила осінь і хочеться такого салата. Я його люблю іноді готувати, але це більше взимку або восені. Вот. І прийшов цей час. Я хотіла купити огірки солені і капусту квашену, але в магазинах так вона дорого коштує <laughs> на даний час. Казалось би, огірки звичайні, які були влітку, і вони коштують десь невеличкий такий пластиковий судочок, десь приблизно 60 гривень. А скільки там мало. І капуста так же само. Вот. Я ходила на базар от по вівторкам, і там нікого не було з тих жінок, які продають, звичайно, квашену там капусточку таку смачну, ми брали раніше. А цього разу одна жіночка була. І я у неї придбала такі солені огірки, от, і квашену капусточку. Тут приблизно 320 грам. І тут, і тут. Такі огірочки. Так от, мені це вийшло на 100 гривень. Ну так, не дешево, тому що кілограм у неї коштує 150 гривень. Що огірки, що капуста. Уявляєте собі, 150 гривень вже коштують квашені огірки, ой, солені огірки і квашена капуста. Хоча вона сама по собі недорога, да? Капуста звичайна, така ціна у неї 20 з чим-то гривень.
А квашена 150. Так в цьому році консервація. Я буду далі сама робити квашену капусту. Мені просто захотілося на даний час салатик зробити. І тут і зараз. <laughs> А так, ну, вдома ж не було, тому я купила. Тому от такий бізнес. Але потрібно, свої у мене теж є, але не багато. Я подумала, що пізніше буду відкривати, а то так швидко всі уйдуть. <laughs> Вот, так що зробила, так, відварила картоплю, буряк, цибульку взяла, була синя, кудись вона ділася. І морква, ну і горошок. Все, зараз у мене є така класна овощерізка Nicer Dicer Plus. Вона вже у нас і тріснута була, старенька, але <laughs> працює. Тому зручно і швидко можна на кубики зробити цей салатик. Завжди так роблю. От, щоб було на обід нам. І зараз зроблю швидесенько. Домашню олію заправлю пахучу з ринку. І все буде у нас. У мене ще голубці є, я робила голубці. І залишилось тільки 2 штуки. <laughs> Все з'їли, дуже смачні були. Вот, так що будемо робити зараз швидко-швидко. Так, нарізала все. Зараз перемішаю, подивлюся, я завжди так роблю. По смаку вже чого додати, може свіколки ще, а може картоплю. Так, не зрозуміло. Зараз перемішаю все і буде вже все ясно. Так, такий салатик у мене вийшов. Вінігретик з капусточкою. Ще залишилось трошки, і це буде на потім. А ви любите вінегрет? Напишіть, будь ласка. Скоро буде і олів'є теж, вже хочеться <laughs> такий салатик. І оселедець під шубою теж я люблю, хочеться. Брали раніше завжди лаваш вірменський, своя лінія в АТБ. І був непоганий. А останній час уже 2 рази я спостерігаю, що він ламається, крошиться, як тільки робиш лаваш з начинкою. Бачите, який він такий. Незручно дуже, і більше я брати його не буду. Пошукаю на базарі, там жіночка одна торгує такими гарними лавашами домашніми. І це буде краще. А цей мені не подобається, тому що він крошиться.
Чомусь в останній час. Що вони з ним роблять? Чи борошно неякісне, чи що, не зрозуміло. Я тільки що додивилась серіал «Полдарк» і хочу поділитися враженнями. Раджу тим, хто любить історичні драми з красивими пейзажами і глибокими емоціями. Найперше, що вразило, це атмосфера. Старовинна Англія, море, дикі скелі, села і маєтки. Кожна серія ніби переносить у зовсім інший світ. Але головне – це історія. Тут і кохання, і зрада, і випробування, і боротьба за справедливість. Мене зацепило те, як серіал показує різницю між багатими і бідними, як важливо робити правильний вибір, навіть коли це складно. Полдарк – це не просто костюмована драма, це історія про життя, про вибір, про кохання і про силу духа. Якщо ви шукаєте щось атмосферне, красиве і емоційне, дуже раджу подивитися цей серіал «Полдарк». Для мене це був серіал, який дивишся серцем, а не лише очима. А на вулиці вже захід сонця, і у мене віконечко, дивіться, які гарні, гарні трояндочки виглядають. Сьогодні в саду обрізала троянди, і так у мене вийшло, що от эту трояндочку абракадабрус не спеціально, але чеканула. <laughs> Ну, дивіться, яка вона гарна. Я її любуюсь так, поставила її вазочку, і вона прикрашає наш будиночок. Дивіться, яка вона вже велика стала. Оце тими полосочками такими трошечки. Красота. Всі троянди пообрізала в саду, і вже інша справа. А вони такі зараз всі гарні. День закінчується, зараз будемо спати. Всім спокійної ночі. Дякую, що дивитесь моє відео. Дякую за підтримку. Я дуже рада. Підписуйтесь, хто ще не підписан на канал. І пишіть коментарі і лайки. Всім па-па! До наступних відео!